Так, ну а тепер переходимо до додавання з переходом через розряд. Теж додаємо одноцифрове число і теж будемо користуватись нашими ось цими будиночками складом числа. І я вниз, ви бачите, додала наш числовий промінь, уривочок числового променя. Може, комусь це теж допоможе. І так, працюємо. 25 додати 6. Як ми раніше з вами рахували? 5 десятки з десятками, одиниці з одиницями. Це у нас десятки, одиниці. Якщо одноцифрове число, це одиничка, так? 5 і 6 – це 11. Тобто, як раніше, 22 десятки, і що 11, 5 і 6 – 11. Що нам так писати? Ні, ну це буде несенітниця. Так це не пишеться. Тому ми окремо з вами це і опрацьовуємо. Тому що ось так одразу 5 плюс 6, навіть якщо ми пам'ятаємо, але нам треба зрозуміти, що 5 і 6 – це 11, і одинадцятка – це ж один десяток і одна одиниця. Тобто у нас буде не два десятки, а три десятки. Подивіться вниз. 25 і 6, тобто ми перескакуємо, це буде за 30. Тобто було 20, стане тепер на один десяток більше – 30. А 5 і 6 – це у нас 11. Хвостик в числі 11 одиниці – це 1, значить і відповідь 31. 39 плюс 8. Було 30, подивіться вправо ми, якщо підемо вправо йдемо так, то у нас буде там уже 40 з чимось, тобто було 30, стане 40. А 40 скільки? А нам треба одиниці від хазяїна будинку. 9 і 8 – це 17. У 17 на хвості 7, значить і відповідь буде 47. Далі. 48 плюс 4. Було 40, стане в десятках 50. 8 і 4 – 12, в хвості 2, значить одиниці, 2 одиниці, буде 52. Далі. 86 додати 5. 6 і 5 – це більше, ніж десяток, так? Значить буде 90 з чимось. 6 і 5 – 11, хвостик 11 – це 1, значить 91. 42 плюс 9, було 40, стане 50, 2 і 9 – 11, хвостик 1. Наступне 55 плюс 7. Було 50, стане 60, 5 і 7 – це у нас 12, хвостик двійка, значить буде відповідь 2. Наступне 74 плюс 8. Було 70, стане 80. 4 і 8 – 12, хвостик двійка, одинички, значить 82. 63 плюс 8. Було 60, стане 70, 3 і 8 – 11, наприкінці 1, значить 71. 58 плюс 3. Було 50, стане 60, 8 і 3 – 11, значить 61. Наступний приклад. 43 плюс 8. Було 40, стане 50, 3 і 8 – 11, значить наприкінці 1. Далі. 67 плюс 7. Було 60, стане 70. 7 і 7 – 14, в кінці в одиницях 4, значить 74. 46 плюс 6. Було 40, стане 50, 6 і 6 – 12, значить наприкінці 2. Наступний приклад. 37 плюс 8. Було 30, стане 40, 7 і 8 – 15, наприкінці 5, 45 відповідь. 75 плюс 9. Було 70, стане 80, 5 і 9 – 14, значить буде 84. І 69 плюс 6. Було 60, стане 70, 9 і 6 – 15, в кінці 5, значить 75. Ось таким чином переходимо до тренувальних завдань.